Сьогодні готуємо сьомгу одразу в чотирьох маринадах. Це ідеальна ідея для морозилки. За кілька хвилин і у вас готові заготовки, які залишиться лише дістати та приготувати. Я придбала цей шматок сьомги у Сільпо. До речі, була дуже гарна акція, і от що з нього вийшло. Вдома я поділила рибу на акуратні стейки, присолила, поперчила з обох боків і почала експериментувати з маринадами. Перший класичний лимонно-часниковий. Тут усе про легкість та свіжість. Я змішала усі компоненти разом, кожен шматочок я щедро змастила маринадом, щоб він увібрав у себе аромат цитрусу і зелені. Вакуум тут робить свою справу. Смак стає чистим і насиченим. Другий азійський маринад для тих, хто любить щось яскравіше. За бажанням червоний перець для пікантності може додати. Він одразу грає кольором і запахом. А ще я прикрасила стейки кружечками лайма. Виглядає ефектно і дуже апетитно. Третій медово-гірчичний, мій улюблений для запікання. Смак ніжно-солодкуватий, а при запіканні маринад карамелізується і вкриває рибу золотистою глянцевою скоринкою. Це виглядає дуже красиво на столі. Четвертий середземноморський. Тут я використала також сушені томати, я їх знайшла у Сільпо, і свіжий чебрець. За бажанням можна додати краплю білого вина. Цей маринад дуже ароматний, трав'яний і з характером. Ідеально підходить для грилю чи духовки. Коли всі маринади готові, я беру вакууматор, пакую кожен стейк окремо, і от вам повний набір заготовок на будь-який настрій. Тепер у мене вдома чотири різні варіанти сьомги. Це зручно, смачно і дуже швидко. Достатньо лише дістати з морозилки, і вечеря готова. Спробуйте й ви, а свіжу сьомгу шукайте у Сільпо.